Вітаюся з вами, дорогі мої приятелі, шанувальники мого письма. Давненько ми не зустрічалися на етері телебачення «Галичина». Ну, а сьогодні є така у нас нагода. Маю таку приємність подати вам на осуд, на прочитання, на зацікавлення нову свою працю. Це книга, яка називається «Філософеми». Це друге доповнене, значно доповнене видання, і воно виходить у світ до майбутньої моєї ювілейної дати. Філософеми. Що це є? Скажу вам коротко, що у цій книжці зафіксовано багато чого, але аби ми зрозуміли, що цей Качкан вигадав, видумав якісь філософеми, як новий жанр, то це є ескізи, невеликі есеї, штрихи, але вони мають під собою документальну, житейську, реальну основу, ну і, безперечно, філософічне осмислення тих контрапунктів, які лягли в основу творення того чи іншого мікротвору. Е, мусимо зрозуміти, що у кожної людини, ну, в більшій чи у меншій мірі, у характері закладено певну е, кількість отих морально-вольових якостей, які формують е, і проявляють суть людини, натуру особистості. І кожен носить в собі, ну, на перший погляд, невидиму, мов би якусь приховану дозу молитовності, любові, таланту, вдячності, гордості, гніву, страху, щедрості і так далі, аж до смертності. Але ми, на жаль, у буденному житті, ну, не застановляємося над тим, скільки побільшених чи поменшених оцих характероутворюючих складових, оцих констант, які і виосібнюють той, ну, або інший характер. І ось цим, ну, даруйте за такий вислів, набором ніби, власне, і вирізняємося, і відрізняємося один від другого, і не уподібнюємося. Ось у цій книзі яка щедро ілюстрована гобеленами і іншими художніми витворами заслуженого діяча мистецтв, професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Губаля Богдана. Оце і на суперобкладинку винесено оцей його, один із його творів. Так ось, якщо глянути так е, узагальнено, то у першому розділі цієї книжки «Філософеми один» «Сплину роздумів» називаю, є ті, що я вже натякнув, і багато інших складників, таких як воля, доля, мудрість, щастя, час, можливість, спокій, гнів, біль, страх, осуд, прощання, старість, розвесніння, натхнення, а і інших чимало. А в другому розділі, який називається «Філософеми два», це думки на щодень. Що це? Це короткі такі афористичні вислови, які можна використовувати як епіграфи до творів, або, ну, сказати щось е, оригінально, аби воно звучало. Ну, для прикладу, всі ми знаємо геніальний вислів великого Франка про книгу. Книги морська глибина, хто пірна аж до дна, той хоч труду мав досить, дивні перли виносить. Сказано на всі віки. Але я собі так якось принагідно міркував, подумав. І думаю, а якби я сказав якось коротше. Ну і народилася така коротка, такий вислів, вислів думка, такий афоризм. Книги або книга – світовий океан. Хто його перепливе, той пан. Багато ми при зустрічах говоримо про те, що ну, йдемо на каву, йдемо на каву. Є люди, які не вміють каву пити при зустрічі, і як чай, гарбату випив за два-три ковтки і сидить з порожнім горнятком. А мене, мені це на остогидло, і я думаю, ну якось треба хлопців повчити сказати. І от народилася така філософема, що кава – це не є напиток для сніданку. Кава – це трунок, який інтелектуалізує спілкування. Ха-ха-ха. Ну, ти знаєш, ти не зле сказав. Ну, а тепер Хочу трошечки глибше пірнути з вами у кілька таких філософем, прозаї, прозаїзмів в доброму сенсі цього слова, як слово. Все починається з слова, тоді мова, тоді молитва і все решта. Дивіться, як часто ми визбируємо, визбируємо от такі висловлювання. Словами миру не здобудеш. Слово до слова і мудрі рядки. Не покривай слова негідними словесами. У слові, як в зерні, кільчиться мудрість. І ось так до безконечності можемо цитувати визбирані серед житейської пробувальності оці смислові окрушинки, що на щасливе прочитання наше застигли вічністю, чи то на вустах її носіїв, їх носіїв, а чи на пережовклих пергаменах тієї давності, яка має здатність і відроджуватися, відроджуватися людською дивопам'яттю. Лише стрепенеться дитинність, ще й не відчувши притяжності земносил, як уже первинне озвучене лепетання, мамакання або тятякання починає виокруглюватися, уподібнюватися саме тому диву, яке і згодом назветься словом. Відтак, поволеньки, поволеньки, іначе непомітно, з отих ще нерозбірливих силянок звукоряду видобувається перше ризелітне, як казала моя бабця, тобто доступне, зрозуміле, ризелітне слово, почувши яке, тата, мама вознесуться крильно думкою втіхою, бо відчують початок отого правічного зв'язку, що поповинно пов'язує покоління до покоління. Відтак слова, як діти первістки, підростають, що ми їх щохвильно будемо е, підставляти, як міцні плечі, рамена, свої зрілі слова, будемо їх гранично точно у вірній граматичній оправі вимовляти, зніматимемо з них бруднувату одежу і зодягатимемо слова малечі у вишивані сорочечки та блузочки, розчісуватимемо їх, заплітатимемо кіски словам дівчаткам і виводитимемо слова рядочками на галявину, аби там слова наших перших первенців гралися, бавилися довкільною красою. Слова, слова, відтак слова, як школярики, сядуть за парту і опановуватимуть наші науки, будуть утверджуватися в своєму історично-генному призначенні, виказувати любов до матері, вітчизни, озвучувати найвищий естетизм, пізнаючи красу і таїнство мистецтва, сталеніти ціпкістю у боротьбі і обороні рідної землі. І так слова криці, слова дзвони, ну вони наймогутніші оборонці країни, вони наймогутніші оборонці святенних дій і чинів, що їх витворюють батьки, аби лампади не погасли у руках дітей. І ще можна про слово багато говорити. У мене є ціла поетична збірка, яка так і називається «Слово». І ось з цієї збірки і ці рядки я вкрапив у цей, е, оцю філософемну тканину першу, першої філософеми про слово. Вдумаймося, чи маю я рацію, кажучи так? Слово родиться, немов дитина, його слід щохвильно купати і зодягати в найкращу вберю, аби ним світилася днина. Слово треба брати за руку, немов школяра, за парту. Слово ж явить нову науку, що найвищої істини варта. Слово везе на візку букети, оберемки краси, двигає слово і завше питає у змісту, а де ти? Чи не перейшло в полову? Слово летить, мов ракета, слова б'ють влучно, наче багнети. Слова не можуть повзати, вони облітають планети. Слово моє, ти не схибиш, а будеш завше при штикові і думці моїй зарадиш, щоб плила в човні обнови. Слово моє, не стань на коліна, руки знеси аж до неба, без слова душа вкалічіє, слова, як крові нам треба. Слово, чи ти не зміліло гордисте? Слово, натужуй м'язи, без кріса, перепрошую, без бо з кріса не можу попасти. Надіюсь на твої в'язи.
Слова хай стинаються в січах, най слово поб'є словечка, що на ординських вічах падають ниць, наче овечки. Думка не знає відпустки, слово не йде на спочинок, не можна заперти слово, така у природі причина. Слово зерно мусить кільчитися, слово стеблом розігнатися, слово колосом продзвонитися, аби на майдан нації не спізнитися. Ось так я і завершую цей есей, який називається «Слово». Потім буде мова, але зараз я хочу трішечки до полегшеної, до полегшеного читання, тобто пірнемо трішки у другий розділ, де, власне, оці філософеми два думки, як я їх назвав під заголовку «Думки на щодень». Земля щоденно жадає тепла та кермує бажанням сонце. Де в людині та сіль, що упродовж життя осолонює сльози? Кажуть, надмірний плач веде до сліпоти. Чи є у всесвіті така сила, що годна умірити людські потреби? Всього людям мало, всього треба, треба, треба. Сум і жаль завжди гніздяться в причині. Наслідок, як павіття крона дерева, живиться соками причин. Молитва – еліксир тіла і душі. А життя, як ріка, має два береги. Лівий – народження, правий – відхід за обрій. Про таке явище, як література. Література – це є оприлюднення думок, що сходять з неба.
Ти нічого не можеш написати, як тобі не спошле небо. Небо тобі ніби посилає в певну мить того озаріння, того осявання душі, якогось духовного піднесення, і ти не можеш, якщо тобі дано тримати ручку в руках, ти не можеш не писати. Бо, ну, здається, минешся. Ти мусиш розродитися тою думкою, яка освячується висотами неба. Пісня – це коромисло, на одному кінці якого слово, а на другому мелодія. Часто кажуть, поезія, поезія достойна, висока і так далі. Ну, а там ще, може, дуже-дуже далеко від такого високого слова, поняття, як поезія. Може, якісь віршовані спроби, чи як назвати. Так ось я і пишу, заримовані рядки – це ще не поезія. Поезія з'явиться тоді, коли, коли веселка мислі високої напруги сягне океану дихання серця. Читання книг – це глибоке пірнання у досвід попередників. А чи може ніч упокорити день? Так, у людській бездіяльності. Мова. Мова – це ген, що пророкує змістову сутність людини. У людини є широке поле осягнення смислу і вартості життя. Це вивчення поведенції тварин, осібно ж вовків. Ну, такої науки, як показують нам вовчі стаї, серед людства не знайти. Треба, виявляється, і у світі тварин глибше проникати до навчання і до запозичення певного досвіду. Що, що таке заздрість? Часто чуємо, він заздрість, вона тобі заздрість, вони заздрять. Господи, що таке заздрість? Заздрість, на моє розуміння, це отрута. Але кожен бодай мізерну порцію ународив її. І головна місія – виполікувати з себе цю заздрість, а не носити десь там приховано в душі під серцем. Сповідь. Що ж таке сповідь? Я кажу, що сповідь – це час, коли душа надиктовує розуму. Чини так.
А молитви час – це є умиротворення душі і тіла. Часто чуємо, він злий, він злиться, він сякий такий. Що таке злість? Злість – це хвилі зречення душею земної краси. А воля? А воля, в моєму розумінні, це коли пута спадуть не лише з тіла, а й передусім з думок. Часом нам шиють таке високозмістове, глибинне, достойне слово. Націоналізм, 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 шиють націоналізм. Моє трактування поняття феномену націоналізм. Націоналізм – то є найвищий апогей патріотизму, шани і любові до вітчизни. Ось і все. І нема чого лякатися, жахатися. Я вже говорив про каву. Ну, а що ж таке кав'ярня? Качкан пояснює, що так розуміє. Кав'ярня – це місце, до якого стікаються найнесподіваніші бесіди. Я завершу цією кав'ярнею нашу зустріч. Буду дякувати за прочитання моєї книжки «Філософеми». І дай Боже, до наступної зустрічі будемо сподіватися у другій частині нашої програми «Моє слово». До побачення.